Ігнацій Ян Падеревський народився на Вінниччині, але велика частина його родини проживала в Житомирі. Тут захотів жити і батько, тож на кошти Ігнація Яна Падеревського для батька збудували будинок на березі Тетерева по вулиці Подільській, котрий існує й досі. Сюди часто навідувався і великий піаніст, котрого Європа називала другим Шопеном. Тут він грав для своїх друзів. Тут росла і його сестра Марія, яка потім викладала житомирським дітям музику. Нині її ім'я носить дитяча музична школа номер 5. Вже за незалежної України активісти польського відродження нашого краю на чолі з Валентином Грабовським віднайшли на польському цвинтарі могилу його батьків і сестри. Ігнацій Ян Падеревський до Житомира повертається.
Szanowni Państwo, już niebawem w Żytomierzu odbędzie się wydarzenia muzycznego muzyki poważnej Szkoły Polskiej Winnicy, Instytut Polski, jak również organizacja ukraińsko-polska organizacja imienia Paderewskiego organizuje w sali spotkania z kamerą i dziennikarzem.
Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці спільно з Польсько-українським фондом у рамках міжнародного фестивалю «Відкрий Падеревського» запрошує всіх бажаючих на концерт його творів, що відбудеться у залі телецентру 11 березня о 18 годині. Вхід вільний.
Ja.